Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії InfoLight. Серія Pro Plus 50 на цоколь HB3 з температурою світла 5000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. Ось так все запаковано. Тут знаходяться лампи і окремо блоки розпалу. Комплект потужністю 35 Вт. В комплекті дві лампи. Лампи в пластикових ковпачках для того, щоб не пошкодились при транспортуванні. До блоку розпалу у нас під'єднуються три роз'єми, два з них стандартом CAT. Є ще роз'єми стандартом INP. Це обов'язково потрібно знати, якщо ви купляєте окремо блоки або окремо лампи, для того, щоб вони були сумісними. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. В комплекті у нас стандартні великі блоки баласти потужністю 35 Вт, також є монтажний комплект під них. Інший блок також з двостороннім скотчем. Ось так все виглядає. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо до блоку. Все під'єднується дуже просто, роз'єм в роз'єм. Роз'єми всі індивідуальні, переплутати буде дуже складно, скажімо так. Ось так ми під'єднали, і лампа у нас готова для підключення живлення. Живлення 12 вольт зараз ми під'єднаємо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Лампа у нас загорілась. Через декілька секунд вона набере свою потужність і яскравість. Хочеться одразу зазначити, що встановлювати ксенон потрібно обов'язково правильно, а це через лінзу, виключно через лінзу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. В даному комплекті заявлена кольорна температура 5000 Кельвін. Як ми бачимо, вона така і є, білий колір світла видає лампа. При купівлі на комплект ксенону обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.